Друг чи до вогонь ворог?
Два.
Ворог чому? Бо телевізор що?
Три.
Загорівся. Так, це ну що?
Папа.
Якщо йдемо на пікнік юшку, так? То це в нас вогонь друг чи ворог? Він допомагає нам що?
Вже час їм йти додому. Що вони будуть робити? Що потрібно з цим полум'ям зробити, щоб його погасити? Чим вони будуть гасити? Подивіться на картки і скажіть, чим будуть гасити.
Водою.
Так, водою. Обов'язково після того треба загасити водою. Ще можна чим загасити полум'я? Подивіться, ось на цю картинку. Злат, скажи, чим можна? Вадім.
Два.
Правильно. Копати землю і загасити полум'я що? Землею. Так, ой, так. А дивіться, що трапилося ще з нашим Фантиком і Фунтиком. На них налетіли хто?
Йо.
Оси! І захотіли їх вжалити. Скажіть, як можна врятуватися в лісі чи на озері від ос? Що потрібно зробити?
Накрити.
Так, накритися чим? Одягом, щоб вони не покусали. Або що ще можна зробити? Стрибнути куди?
Воду.
Воду, стрибнути в воду.
Йо.
Сильно тобі розкажу сьогодні цікаву історію. До кошенятки Фунтика прийшов його товариш Фантик. І їм набридло гратися в доганялки, вони вирішили подивитися телевізора. А, Фунтик не дозволив Фантику вмикати, тому що телевізор був несправний. Але ж він його ослухався і вмикнув. І телевізор загорівся. Ось, подивися, загорівся телевізор. Скажи, що потрібно робити? Щоб...
Треба накрити покривало.
Так, треба по- накрити телевізор покривалом. Молодець. Далі. Добре. Які дії далі будуть?
Подушити водою.
Так, можна погасити водою. Молодець.
І вийти в коридор і кричати пожежа. Пожежі треба закрити рот і вибігти в коридор. Фунтик побіг в кухню. А коли побігти, то треба під холодну воду. І треба попшикати спреєм для очі.
Потім.
Потім треба подзвонити в пожежну частину сто один.
Віу, віу, віу.
Приїжджає пожежна машина і рятує Фантика і
І Фунтика.
Один.
Так, давай. Алло.
Алло, мене пожежа.
Приїжджайте.
Е, приїжджайте.
Швидко. Де ви живете? Вулиця, адресу називайте.
Вулиця Софійська, дев'ять сто тридцять два.
Молодець. Прізвище? Бухонська.
Бухальська Злата.
Знак дорожньої роботи. І кладемо його відповідно дорожньої роботи. Сашуль, молодець. Добре. Так.
Вот.
Так, велосипедна доріжка. Сашуль, доріжка для велосипедів.
Правильно я поправила.
Е, трамвай. Місце для трамвая. Дуже молодець. Сашуль, велосипедна доріжка. Умнічка. Так, телефон. Телефон. Шукаємо. Де це наш буде знак? Телефон. Умнічка. Е, доріжка для пішоходів. Доріжка для пішоходів. Доріжка для пішоходів. Сюди треба покласти. Доріжку. Місце для чого? Для трам? Трамвая, молодець. Сашуль, ось треба доріжку для пішоходів знайти. Знайти, будь ласка, знак. Доріжку для пішоходів. Він, ні, це світлофор, він прямо біля тебе. На тебе дивиться, доріжка для пішоходів. Молодець, правильно, які ви класні.